Друзі, всім привіт! Ми знайшли в інтернеті дуже такий цікавий рецепт шашлику. Це не просто порізане кубиками і замариноване м'ясо, наприклад, з цибулею, а це, слухайте, цілий такий довгий процес. Чи смачніше це? Зараз ми перевіримо.
Рецепт, друзі, дійсно цікавий. Я не знаю, чи він смачний, бо ми його ніколи не готували. Я не знаю, чи він у нас вийде, тому що, як читали в коментарях під тим рецептом, що <laughs> м'ясо може і ввалитися, але автор трошки не показав весь процес. Тому я не знаю, що з цього вийде. Та й шашликом це важко назвати. Отаке щось м'ясне на вогні. <laughs> Я думаю, що буде смачно. Як ви помітили, ми зараз на дворі. Рідко ми такі відео знімаємо, але сьогодні щось нам захотілося. Пробуємо. Якщо смачно буде, будемо таку штуку готувати. Якщо буде не смачно, приготуємо, з'їмо і забудемо про це.
Тут ще є один, одне але. Якщо ж буде все ж смачно, але надто довго і дуже заморочливо, то теж ми готувати це не будемо.
Якщо є один коментар під рецептом автора, <laughs> каже, ти каже, такий рецепт цікавий, що каже, всі нап'ються, а я ні, <laughs> бо я буду робити цю фігню, каже.
Важко сказати, що потрібно. Каша малаша просто, друзі. Потрібно тут спеції, перець, сушений часник, копчена паприка, це карі, це сіль.
Що то за цикарі?
Карі. Карі.
А що таке цикарі?
Далі нам треба сто грам сиру. І тут нам треба, дивіться, куряче філе. Це в нас, типу, якісь бедро. Бедро.
Бедро? Бедро чи Педро?
І ось тут в нас, ну, типу, бочок. Взагалі-то це мало бути такий сирокопчений бекон, порізаний шматочками. Але Толік вирішив, візьму-ка я ось такий бочок.
Для початку ми, значить, беремо наші ці бедра, чи як там, чи Педро, як там Аня назвала його. Нам потрібно їх перемолоти.
Ну, для початку обрізати, напевно, ти забув.
Да. Ми звідси обрізаємо просто все м'ясо. Але, в принципі, дивись, вони після морозильника тут навіть, в принципі, обрізати, <laughs> напевно, не треба. Кістка сама, бач, відходить.
Ну, якщо так зможеш, то бери так роби. Ех, друзі, на природі це вам не, не в хаті.
Треба було, Аня, купити фаршу і не морочити собі одне місце. <laughs> Бедра, перемолоти. Та візьми перемелені і не мороч.
Але є такі в магазині бедра перемелені.
Ну, є фарш курячий.
<laughs> Там дуже багато різноманіття, дуже велике фаршу курячого. І бедра перемелені, і філе перемелене, <laughs> і крильця перемелені, що хоч перемелене.
Ну так же ж можна, ні? В магазинах. Ти приходиш, береш бедра, каже, перемоліть мені.
Воно тобі прям з косткою перемелене.
А, ну да.
Але це довго.
Ну да, але це довго.
Поки вони дійдуть до себе додому.
А що додому? То ж в них є там. У них є там, синок, ця м'ясорубка. Де вони фарш по-твоєму мелять? Вдома?
Все, бедра у нас повністю відділені. Шкірку знімати чи ні?
Хай буде.
Поріжемо на шматочки, щоб вони нормально зайшли в м'ясорубку. І, в принципі, все. Якби бедра готові.
М'ясорубку ми, друзі, на двір не будемо виносити. Все-таки доведеться бігти на кухню. Оцей момент треба було продумати раніше. Треба було їх зразу перемолоти.
Треба було принести м'ясорубку сюди.
Треба було їх перемолоти.
Для м'ясорубки все в шуфляді великій, верхній.
То що, я оце все перемелюю разом з кістками? Ой, з цим от, зі шкірою, да?
Да, разом зі шкірою.
Добре.
Так, друзі, поки Толік пішов перемелювати наші бедра на фарш, то ми займемося нарізанням нашого філе. Нам його треба нарізати такими тоненькими шматочками. Це має бути, щоб ви собі розуміли, нижній шар цього курячого філе, посолений і поперчений, а потім верх. Ми колись, коли були дітьми, щоб, щоб прогнати осу, казали соль вода. <laughs> Соль вода, соль вода, соль вода. Я не знаю чого. І по цей час, по цю пору часом хочеться казати соль вода.
А, де, біля тебе
Ой, ой, ой. Ось так ми нарізали. Тут ще не все м'яско, бо тут ще є порізане. Те, що я казала, прибираємо його все звідси. Беремо нашого молоточка, починаємо легенько. Так, я відчуваю, що зараз все попадає. Фарш Толік вже помолов. Це завелика. Я казала тобі ще менше принести. Це тут таку маленьку.
Так, ми вирішили взяти бляшку меншу, тому що воно буде дуже тонке, якщо на таку велику бляшку. Нам інгредієнтів стільки не вистачить. А якщо викласти маленьку, то воно, в принципі, товстіше буде. Це все діло. І шар філе буде товстіше, і начинка буде товстіша. А так воно що виходить? Воно буде просто тоненьке, все буде просто капець повний. І знаєш, що я собі думаю? Ми не будемо робити так, як в рецепті. Бо я думаю, що оце ти на шампури не надінеш. Я щось собі так думаю.
А знаєш, як я думаю? Я думаю, фольгу обмотувати.
На бл...
Дуже класно буде.
Не фольгу, а взяти цю решітку.
Шашличок в фользі. Решітку? А для чого?
Зробимо такий м'ясний пиріг.
А для... Ні.
Ну ти на ти, я не знаю, мені здається, ти на шампур це не надінеш.
Це в фользі буде дуже круто дивитися, чесне слово тобі кажу.
Мам, бачиш, я б'ю.
А як ти його перевертати будеш?
Отак будеш крутити. Далі, друзі, нам треба заправити наш фарш. Потерти сир. Тут у нас його сто грам. І приступаємо до заправки. В принципі, можна сюди додавати по вашому смаку овочі, наприклад, перець, болгарський, теж буде дуже смачно. Ми хочемо такий суто м'ясний шашлик. Беремо наше карі, чи карі, чи карі, карі.
Карі.
Викидаємо сюди, солимо наш фарш. До речі, відразу посолимо наше куряче філе, бо ми забудемо про це. Перчимо куряче філе.
Копчена паприка і сушений часник. Це все нам треба гарно перемішати.
Нам потрібно наш бекон. Ну, бажано купити такий бекон тоненький, але вибачте, така ціна, що я, напевно.
Слухай, ти заплатив за той кусок так само, як і за, на, навіть в два рази більше.
Так, вибач, ми, ми половину куска спекли, ні?
Ну і що? Ти неправильно, мені здається, ріжеш.
Да.
Ось так ще треба посолити, тому що бекон теж він м'який. До речі, друзі, якщо вам цікавий рецепт малинової солі, дайте знати в коментарях, ми обов'язково приготуємо. Мені самі цікаво, я такий рецепт знайшла, але не знаю, чи взагалі буде доцільно на кулінарію робити малинову сіль.
Ну то слухай, з таким самим успіхом можна зробити полуничний перець, бананову паприку там.
<laughs> Ну, такий цікавий рецепт, навіть е, бачила, беруть, намазують хліб маслом і просто посипають це малиновою сіллю, кажуть, що дуже смачно.
Так, далі беремо наш фарш, той, що я намолов разом з сиром, і відкладаємо його так само одним шаром наверх сюди. Нам потрібно, щоб він повністю покрив бекон.
Слухай, ну пахне це все просто капець.
Пахне, пахне, ну але...
Як воно буде?
Ну. Ось так, друзі, я його ще втрамбував, щоб воно таке більш плотніше було. Ну, я думаю, непогано, да? Нормально?
Угу.
Ну, більш-менш рівномірно, так що далі. Філе далі, да?
Бекон.
Бекон.
Угу.
Нам от писали в коментарях, що бекон всередину, він може бути такий, як варений смак.
Ну, краще його зробити як по рецепту, Толі, тому що, знаєш, угу.
Типу всередину?
Хоча я не знаю, як воно взагалі має приготуватися, це свинина, розумієш?
Тобто різний термін готування.
Тобто, да, це свинина, а <laughs> зверху буде курятина, ну, ну то ж ти викупив на свою голову. Не роби дірочок, будь ласка.
Добре, я вісім шматків розділю на п'ятнадцять.
Тут має бути
Що?
плотненько отако.
Так, притрамбували. Що знову? Але якщо ти навалиш туди ті паприки, ти його їсти потім буде, може.
Та паприка смачна, вона якщо її...
То що, сюди далі теж накидувати паприку?
Да, паприка, тільки так, ну просто у нас тут, друзі, всі умови.
<laughs> Так, і наверх знову філе куряче. Правильно, ні?
Сольки, посоли.
Слухай, та сіль одним місцем тобі полізе, скільки ти можеш солити його? Це все сольоне.
Хватить все. Ага, ага. Не хочеш відбивати? А в принципі, воно не відбите, але нас його багато, так що не відбивай.
А воно не відбите? Ну, відбивати, щоб воно м'якше було.
Не треба його відбивати.
Далі я знов солю перчу, да?
Так, все. Отак ми його втрамбували смачненько. Як ми його звідти виймемо?
Це ще поки питання.
Там треба було, Аня, пергаментом постелити. Тоді ти просто з пергаментом чмок і вийняла.
Слухай, не треба зараз цього робити. Є, є лопатка, і ти виймеш все прекрасно.
Ну, дивись. Тепер, друзі, це все нам потрібно поставити на годинку в холодильник, щоб воно прихватилося, зліпилося до кучі, щоб воно більш-менш таке монолітне стало. Я думаю, і так воно не розвалиться.
З вами зустрінемося через годинку, а самі поки що це все гарненько приберемо. Якраз догорить наше багаття і будемо смажити наш шашличок.
Так, друзі, пройшло там, я не знаю, скільки часу, ну хай годинка. М'яско наше виняли з холодильника, воно, бачите, як так позліпалося до кучі. Видно, що воно таке зліплене. Мене тільки цікавить фарш, чи він там не зліпився. І зараз його, я б хотів би його покласти на решітку таким пластом і просто з двох сторін обсмажити. Аня каже, давай зробимо, як в рецепті, автор показав, і зробимо на шампурах. Ну кажу, якщо буде розвалюватись, що тоді будемо робити? Каже, не переживай, каже, візьмемо фольгу, якщо буде розвалюватись, ми просто на шампурах це все замотаємо в фольгу. Ну, попробуємо так.
Ми, друзі, хочемо це, це діло сюди перевернути, якщо вийде, хоча мені здається, що філе може прилипнути. Угу.
Типа нижнє,
Да.
а там бекон.
Бекон, бекон після філе. <laughs> Ох, і цікаві в нас експерименти.
Прикинь, як воно зліпилося.
Прикидаю. Я у шоці.
Тільки на шампура воно все рівно не буде триматися. Так, яким розміром?
Друзі, ми ножі наточили просто так, що бриють вони.
Ножик. Так, ножик
Толіко, ти попробував побрити собі шматочок шкіри.
вибриває просто повністю цей ніж. Наточували вже так, як тільки можна, щоб воно ідеально нам розрізало і не рвало. Ось таких шматків нам вистачить, чи більше, чи такі брати?
Да, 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 да. Там, друзі, просто ще одна проблемка – це м, шкірка, да, бачу, вона рветься.
Шкірка на беконі. Я тобі кажу, давай пластом зробимо і не морочи голову.
М-м-м.
Все позліпило.
Ти знаєш, тут вага цього м'яса, я не знаю скільки, але реально дуже важке. Кілограм чотири. Якщо це все з'єднати, це все м'ясо, яке ми взяли, це десь, ну, три точно є.
Не, нема тут чотири.
Ну, так важко, просто таке все важке.
Ні.
Ну, от тут буде трошки складніше.
А тут ріжемо. Ну, бач, трошки шматочки відвалюються.
Ну, там, дурниці, да.
Отак вріжу, правильно? От просто мені цікаво, чи ми поперек, чи повздовж бекону різали.
Оце ми різали по, по, повздовж.
Так, давай пробуємо на шампура надівати.
Ти, ти так прям наколювати? Я думала, навпаки, типу, вверх.
Тихо, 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 воно приліпилось до дошки. Так що тут обережно, треба, щоб воно не, не розвалилося.
Ой, друзі, це буде реально експеримент крутий.
На. Щось визвалюється.
Жар. Та то попробуй, який жар був.
Тільки мені здається, що ти його навіть не перевернеш.
Ну, оцей щось мені дуже не подобається. Оцей одненький, може його скріпити фольгою, щоб він зараз не впав.
А якщо впаде, то будемо
Ну, друзі, пахне вже, вже починається цей аромат. Воно зараз, зараз воно вже тако притрамбується.
Прихватиться вогнем, думаєш?
Да, да. Я, друзі, вам скажу так. Поки що все надто ідеаль... ідеально, але мені здається, цей крайній шматочок зараз впаде.
Воно все впаде. Бачите, друзі, воно, типу, нагрівається і відслоюються шматки в цьому.
Ну, не скажи, що відслоюється оцей крайній.
Ну подиви, як він витягнувся, ти не бачиш?
Нічого воно не витягнулося, Толік. Оцей... Ми думали, що взагалі не буде ніяк триматися. Мені здається, що якщо от навіть підморозити трішки оце все діло, і тоді на шампури, тоді просто буде...
Ну, я думаю, ти будеш його жар розгрібати і будеш казати: «Вау! З воглинкою!»
Ну, тут, мені здається, поки не пізно, треба фольгою.
Ось тут, бачите, небезпечний моментик такий. Раз. Вони всі такі на соплях тримаються. Чи ти думаєш, воно прихватиться зараз вогнем?
Я, чесно, не знаю, мені здається, що повинно було би.
А, цей теж рве, бачиш? О.
Давай фольгу бігом.
Все-таки, друзі, без фольги нічого не буде. Клади на фольгу. О. Отак, друзі, воно дійсно не розвалиться.
Якось тоді, знаєш, буде спокійніше. У-у-у.
Ось так, друзі, бачите, як ми зробили. Якби края відкриті, але всередині воно замотано фольгою. Фольга буде це все діло тримати в кучі, і я думаю, що воно нам нормально просмажиться і не розвалиться. Оце, друзі, реалії рецептів в інтернеті, які ви бачите в інстаграмі в ленті, показують дуже смачні, там супер рецепти, як вони ідеально виходять. А я вам скажу, ми не раз попадали вже на таку фішку з такими рецептами, що показують занадто ідеально, весь процес повністю не показують, десь якийсь шматочок упускають. І оцей самий шматочок, який упущений, він іде самий головний. І в результаті ти пробуєш повторити той рецепт, а він не виходить, тому що шматочок там упущений саме от того маленького процесу. Тепер можна це все закривати, щоб була краща температура. І все. Через декілька хвилин будемо перевертати.
через хвилину.
Ну що, друзі, наші шашлички пробули ось тут.
Типа шашлички.
Пробули ось тут, ну, я скажу, добру годину. Вони такі, знаєте, соковиті, тому що ми перевертали і сік крапав.
Ми, до речі, фольгу, бачите, ми з такими дротиками змотали, тому що воно навіть розмотувало фольгу, тобто вивалювалось трошки.
Ну, зараз воно дуже класно тримається.
Ну, зараз я думаю, що воно вже готове і затверділо. Підгоріти, я думаю, воно, воно в фользі не підгорить.
Ой, бачите, скільки соку. Давай, ну ти будеш, напевно, це все відчіплювати. Дуже гарно пахне. Ух ти, ну слухайте, пахне якоюсь такою дорогою ковбасою.
Да, да, да. <laughs> Це може і ковбасу схоже.
Дивіться, скільки соку.
Дай соку хочу, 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 соку хочу.
Помаленьку, помаленьку.
Так, давай ще другу.
Ой, Толік, вибач. Друзі, ну виглядає це реально дуже круто. От просто круто виглядає. Таким, знаєте, не соромно і пригостити гостей. В нас, друзі, тут все вже наготовлено. Ох, я хочу це продегустувати.
Ми взяли лаваш.
Ясно.
То слухай, то ти відразу на лаваш чи як?
Ну, треба було зразу, але вже як є.
Але бач, воно спеклося, воно як кучі тримається. Ми, друзі, переживали, що воно відвалиться, да? А от коли воно все спечене, то воно вже <laughs> нікуди не подінеться.
Що, мам? Що це таке? Мам, це що, будемо їсти?
Давай ще.
Лука, ми отак.
Так.
Лука, диви, ми зараз лаваш будемо їсти.
Чекай.
Я зараз розріжу наш шашличок.
Ну, типу, шашличок.
Тільки ти приніс ножа.
Дуже гострого.
Да?
Не в лапках, він дуже гострий.
Слухайте, на диво все готове, дивіться. І фаршу тут небагато виглядає.
Мама, я не можу мовчати.
Тепер, друзі, я готова це все скуштувати. Дуже класно, мені здається, що ми дали паприку копчену. Запах ось цієї копченої паприки просто, ну, неймовірно сюди підходить.
Аби воно смак не зіпсувало.
Він, він когось там побачив.
М-м-м. Друзі, солі в міру, шкірка м'якенька, не сухо. От перчику, якби що сюди дали, я думаю, що підійшло б на сто відсотків. Дуже смачно, друзі, чесно. На мою думку, це не є надто важко і варто це готувати навіть два-три рази в рік, коли збирається вся велика
Ей!
Ну, не більше, да?
сім'я. <laughs>
<laughs> Ну що, давай ну. Я взяв твій шматочок. У мене аж слина тече.
Тобто треба було весь...
Е, е.
Бери все, Толік, тоді скажеш якийсь свій цей.
Я навіть не знаю, як на смак сказати.
От не, не можна це описати словами.
Смак, чесно кажучи, незрозумілий. Смачно. Паприка відчувається прекрасно. Ти навалила добряче її. Та я теж. Для мене, да, дуже смачно. Але, от чесно кажучи, да, я б краще зробив би шашлик.
Да?
Маринований. Це набагато було б смачніше, простіше і швидше.
Угу.
Воно смачно, да, але шашлик смачніший. <laughs> Але як, ну, як різновид чогось, то в принципі можна приготувати, щоб, скажімо так, одне те саме не наскучувало, а щось новеньке.
Угу.
По рецепту, от все-таки ми правильно зробили, що замотали це все діло в фольгу. Якби ми не замотали, то половина м'яса була б там в мангалі. Воно приготувалось, в принципі, поприліпало нормально все, але в процесі готовки все рівно воно було так собі. Тому, друзі, в мене була ідея цілим куском взяти на решітку. Просто, я думаю, теж було б смачно, просто довелось би його різати потім. Так що, можливо, наступного разу так і попробуємо.
Ну, куском воно погано пропеклось, Толік.
Я думаю, будемо готувати ще. Не знаю, чи часто, але як розбавку, то можна таке зробити.
Тобі як, Лука, смачно?
Не дуже.
Мені чимось нагадує от смак домашньої ковбаси. Чимось.
Ну, да, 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 щось там є чуть-чуть таке.
М.
Ні, ну це саме м'ясо.
Ми, друзі, будемо зараз сідати вечеряти. Ну, а вам дякуємо за те, що сьогодні були з нами.
Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Дякуємо за те, що підтримуєте наш канал, за, за ваші всі коментарі. Пишіть, чи вам сьогодні сподобалось відео на природі.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па!
З чого то почати?
Носки лавесика з'їв.
Треба Кока-Колу.
<laughs>